Гей, ти на каналі On mobail і, як завжди, тільки найкращі ігри без інтернету, тому приємного тобі перегляду та не забувай коментувати.
Three, two, one.
На даний час завантаження гри доступно безкоштовно, тому за посиланням під відео скачуйте та насолоджуйтесь. Якщо бажаєте більше таких ігр, приєднуйтесь до каналу, ставте лайк даному відео, якщо гра вам дійсно сподобалась, та коментуйте, навіть якщо не сподобалась.